Отримала сьогодні отаке чорнило. Це чорнило польської марки ка ве зе. Не знаю, чи правильно це е, промовляється так. У мене є їх туш для каліграфії Mercury Red, дуже класний колір, а це чорнило, яке за їх заявкою має, можна заправляти в чорнильну ручку, воно не має осідати. По моїм рукам видно, що я його відкривала поза кадром. Я хотіла його, чесно кажучи, бачите, це їх глітерна серія. Я хотіла його, чесно кажучи, розмішати, як я зазвичай роблю, кінчиком утримувача. І виявилося, що воно вже розмішане, тобто його не, там нічого не осіло. І воно дійсно ріденьке, і я ще жодного разу ним не писала. По відео я бачу, що колір такий зелений, дуже-дуже насичений зелений із блискітками. І давайте спробуємо разом, як виглядає. Колір у чорнила дуже насичений, і оці, оця текстура, що ви бачите, це золотавий пігмент. Але при письмі, мені здається, що, я не знаю, чи буде видно при нажимному письмі. письмі. Текстура досить густа. Подивимось, як пише гострим пером. Мені здається, що тонка лінія недостатньо тонка, але якщо говорити про те, що це чорнило для перової ручки, для чорнильної ручки, то е, я думаю, що це саме необхідна консистенція, тому що для чорнильних ручок система подачі чорнил, вона досить така вибаглива, що точно ручка не заб'ється. Але ми з вами зараз перевіряємо на звичайній перовій ручці. Я можу сказати, що чорнило в цілому приємне до письма. Коли воно ще не висохло, воно виглядає дуже насиченим, таким як зеленка. Мені подобається цей колір. При висиханні вам не дуже добре видно, вибачте. Після висихання, бачите, чорнило світліше і стає більш такого трав'яного кольору, але дуже-дуже блискучого. Якщо ми візьмемо пласке перо, мені цікаво подивитися на градієнти, що буде виходити.
При письмі пласким пером також класно видно текстуру. І я думаю, що там, де менше напливна крапля, буде ще класніше видно а, градієнт. Так. Блін, а воно прям дуже, подивіться, яке воно блискуче і золотаве. Мені прям супер подобається. Я бачу, що в банці воно так і не осідає. Текстура офігезна. А, я хочу ще, маю на увазі, я хочу ще цих кольорів. Я знаю, що моє перо зараз не для того, щоб писати такі маленькі літери італіком, але мені хочеться спробувати різну текстуру для того, щоб ви побачили, як це виглядає. Трошки приблизимо. Бачите, після висихання такий аж жовтуватий колір, і воно прям жовто-гаряче. Клас. І це не дуже залежить від освітлення. Тобто після висихання чорнило стає світлішим, дуже насичене золотим пігментом. Пігмент не осідає, бачите, скільки я пишу, пігмент все ще вгорі, він не осідає вниз. Це означає, що чорнило стабільне, його не треба буде розмішувати, як той же, наприклад, Ferris Wheel Press постійно, і можна справді спробувати його заправити в чорнильну ручку. Я вибачаюсь, а можна бути ну не настільки гарним?